Це не з метою економії енергоносіїв, не з нашими планами не навчатися в холодну пору року. Це лише спроба якби прорахувати можливі варіанти. В країні війна і, на жаль, є вірогідність ударів по критичній інфраструктурі, в тому числі і нашого міста. Ми надіємося, що на найкращий сценарій, що у нас буде безпечно, спокійно, ми будемо з теплом, з електрикою, з водою. Проте на той випадок, якщо буде пошкоджена критична інфраструктура, бо навіть якщо не буде води там чи електрики, ми не зможемо навчати дітей у звичному форматі. Добре, коли буде все добре. І, наприклад, у нас залишиться все так, як є, інфраструктура буде працювати, і семестр закінчиться в такому випадку за п'ятиденним тижнем 23 грудня, і діти підуть на канікули. Проте, якщо буде по-іншому, тоді виникне питання, чому ж ми не використали оці умови, які є зараз, і не вчили дітей тоді, коли умови є. Більша частина закладів вирішила все-таки працювати за п'ятиденним тижнем, 16 ухвалили рішення, що будуть переходити на шестиденку.